Всім привіт! Я Софія Баран. І сьогодні, любі телеглядачі, розкажу вам про надзвичайно цікавий вид спілкування – азбуку Морзе. Чули про таку? Якщо ні, то залишайтеся разом зі мною, і ви дізнаєтеся багато нового.
I'm changing lanes and talking on the phone, driving way too fast.
Азбуку Морзе постійно використовує армія, телеграфічні агенції, залізниця, пошта та й взагалі усі, кому потрібно передати швидко секретне повідомлення. У далекому 1832 році Самуель Морзе винайшов електромагнітний телеграф, простіше кажучи, пристрій для передавання інформації, закодованої у звуки. Уявіть собі, цей американець не мав ніякої технічної освіти, а був успішним художником і навіть президентом Національної академії малюнка в Нью-Йорку.
We could let this love be the fading sky. We could drift all night into the new sunrise. Pass me a drink or maybe two. One for me and one for you.
Винахід цього художника – азбука, яка складається із крапок та рисок або коротких та довгих звукових знаків. Нею користується увесь світ, тому її називають міжнародною азбукою Морзе. Також багато людей кажуть код Морзе або морзянка, але від назви суть не міняється. Ось так виглядають букви і цифри морзянкою. Кожній букві відповідає певне слово. Якщо у складі присутня голосна буква О, то це означає довгий сигнал або риска. Всі інші голосні – короткий сигнал або крапка. Для того, щоб добре вивчити телеграф, не потрібно запам'ятовувати кількість крапок та рисок. Професіонали радять звертати увагу на наспіви, які виходять, коли буква звучить повністю. А ви знали, що повідомлення також передають за допомогою прапорців? Вони повинні мати правильний розмір і бути прив'язаними до палиці. Колір має різко виступати на тлі, тому найпрактичніші – біло-червоні стяги. Якщо вам дуже хочеться зробити телеграф Морзе своїми руками, то це зовсім не складно. В мережі інтернет я знайшла безліч відеозаписів з інструкцією. Ваше бажання плюс технічні навички дорівнюють особисто змайстрованому телеграфу. Спробуйте!
Про такий вид спілкування, як морзянка, розказувала вам я, Софія Баран, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Ще побачимось, бувайте!